Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україно, бо ти на всіх у нас одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод, ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ, і козаки, стрільці січові за тебе гинули в полях, у небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях, стражденну чаєчку небогу, єдині два твоїх крила, виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдину Україну, бо ти на всіх у нас одна.